Друже, вітаю тебе! В цьому відео ти дізнаєшся, що таке скальпінг криптовалют, які бувають стратегії основні в скальпінгу, і також я покажу на прикладі однієї торгової системи, як воно працює. Тобі навіть покажу записи відео моїх реальних торгів. Давай почнемо. Скальпінг криптовалют – це такий підхід, коли ти торгуєш, і ти торгуєш всередині дня, щоб заробити на коротких коливаннях ціни. Фішка скальпінгу в тому, що ми це робимо за допомогою спеціальних сервісів, таких як DOM та Footprint. Це спеціальні сервіси, які нам показують, де учасники ринку відкривають угоди, де вони ставлять стоп-лоси, тейк-профіти. Ця інформація дуже важлива, тому що я тобі покажу на одному прикладу, як ціна від великих таких заявок красиво відбивається. Які є три основні види стратегії в скальпінгу? Це є відбиття, пробиття і ложний пробій. Всі вони зазвичай відбуваються з якимись великими заявками. Давай я тобі на прикладі однієї торгової стратегії відбиття від сайзу покажу, як воно працює. Перед тим ще раз скажу, друже, підпишись на цей канал, ти отримаєш багато корисної інформації, яка допоможе тобі заробляти в трейдингу. Що таке DOM та Footprint? Внизу під відео буде посилання на урок. Подивися і користуйся. Відбиття від сайзу – одна з найцікавіших торгових стратегій, як вона працює. Подивися на ось оце. Це є DOM, Depth of Market, монетки Dogecoin. Взагалі немає різниці, яку монетку торгувати, головне, щоб там були гроші. І ще раз раджу подивитися урок про DOM Footprint. Бачиш, ось оце 8,01 мільйона по ціні 65,48. Це означає, що хтось поставив лімітку на купівлю більше, ніж 8 мільйонів монеток Dogecoin. Чуть-чуть більше, бо ось тут вже частина була проторгована. І ціна що зробила? Ціна підійшла і відбилася. Я тобі зараз на відео покажу приклад, як воно відпрацювалося. От глянь, це ось оця частина Dogecoin. Бачиш, на початку тут взагалі була заявка близько 9 мільйонів. І ось отут перед цією заявкою я от заходив на купівлю. Я розумію, що для початку тобі може бути чуть-чуть заскладно ось оце все, але повір, воно варте того, щоб вивчити. Дивися, головне, на ось цю мітку. І перед нею я купляю монетки. І глянь, який в мене стоп-лосс. Тобто в мене величина стоп-лосу ось така. Це моя величина стоп-лосу. А потенційний прибуток, подивись, який. В цьому є і сила цього підходу. Давай тобі я покажу ще один приклад. Це вчора була ситуація. Приїжджав до мене в гості товариш, і він якраз каже, ну покажи, покажи, як це відбувається. І ми з ним торгували прямо разом в One Lynch. Ми знайшли велику заявку, подивись, тут 223 тисячі монеток на купівлю. І перед цією заявкою ми якраз відкривали трейдер. Це ось оцей був One Lynch. Ми ось тут взяли частину, бачиш?
І тут стояло в мене ще декілька ліміток. І я тобі зараз покажу, як воно працює. Зараз в коментарях задавай питання, які в тебе виникають, я тобі допоможу. І після цього ціна красиво пішла в нашу сторону, відбилася від заявки. В чому сила цього підходу і взагалі чому це нам дуже вигідно, цей підхід? Тому що у нас дуже короткий стоп-лосс. Наприклад, що в пробитті сайзу, що відбитті — це у нас самий коротший стоп-лосс, який може бути в світі. Тому що, от представ, ми дивимося з тобою на графік, і що ми бачимо? Що якийсь гравець, наприклад, там, забажав купити 2000 біткоїнів. І доволі часто, а хто йому буде продавати, якщо ціна буде рости зазвичай після такого? І доволі часто ціна, що робить, прям відбивається від цього. І ми ставимо стоп-лосс, достатньо поставити за заявку. Тому що якщо цей сайз, він справжній, то ціна відбивається і у нас дуже короткий стоп-лосс. Тобто тут ми можемо відкрити трейд з плечем і гарно заробити. Тобто, ще раз, головна перевага – короткий прогнозований стоп-лосс, якщо ми торгуємо ліквідні монетки. Пам'ятай, якщо якесь слово не зрозуміле, ти зразу в чаті, в коментарях пишеш, і коли буде час, можливість, я тобі дам відповідь. Наступний потенціал декілька разів більший за take profit. Давай я тобі покажу приклад по Dogecoin, який ми взяли. Відбиття від сайзу 9 мільйонів. Ось тут ми взяли його. І в середньому на 1,5% ми закрили цю угоду. Оце в середньому 1,5% вийшло. Зелененьке — це означає, що я купляв, це коли я, а червоненьке — це закриття угоди, це є продажі монетки. І подивись, це ми закрили. І глянь, що далі ще ціна зробила. Зараз тобі покажу. Тобто бувають випадки. Тобто ось оце це є 5%, а це, певно, 15%. Бувають випадки, коли ціна від сайзу може проходити на відсотків 15, 10, а в тебе стоп-лосс 0,1, 0,2. Тобто це є дуже-дуже великий потенціал. Головне навчитися його висиджувати. І головне, ми працюємо разом з великими гравцями, тому що великі гравці, вони дуже часто ось цими великими заявками, вони зупиняють або штовхають ціну. В наступних відео я з тобою поділюся декількома стратегіями, я тобі детально розкажу про пробиття відбиття, тому зараз підпишись на цей канал і дивись, що таке DOM та футпринт. До зустрічі!